Майже 6 мільйонів наборів виживання роздав мирним мешканцям Донбасу штаб Ріната Ахметова. Щомісяця пакунки з їжею отримують півмільйона людей. У штабі дбають про якість продуктів. У тих, хто отримує допомогу, з'явилися і свої рецепти того, що можна приготувати з набору. Найсмачніші зібрала Юлія Міншакірова.
Вона готувала для президентів, міністрів та дипломатів у заводській їдальні, пекла та варила для моряків на кораблі. А якось кухар Галина Куцевалова нагодувала за день жителів цілого села.
У нас очень много питалось людей, где-то 900 на 900 человек мы готовили.
Галина живе у Сартані, за кілька кілометрів від лінії розмежування. Пенсіонерка та її сестри напередодні новорічних свят отримали гуманітарну допомогу Ріната Ахметова.
Гуманитарный штаб «Поможем». Везем вам пакет, набор продуктовый.
Спасибо, спасибо, что вы к нам пришли.
З будь-якого продукту у наборі можна приготувати смачну страву.
Очень хорошая мука.
Скільки борошна та соняшникової олії жінки роблять рибний пиріг. Для особливого смаку додають капусту.
С гуманитарного пакета мы взяли масло. Очень хорошее масло, жарится хорошо, не пенится.
Поки рибний пиріг підрум'янюється у духовці, сестри діляться ще одним рецептом – запіканки з пшона.
Мы взяли, значит, пшено, отварили его до готовности, добавили изюм, сахарочка немножко присыпали.
Продукты очень хорошие, свежие.
Усі продукти гуманітарній допомозі Ахметова українського виробництва. Постачальників ретельно відбирають серед великої кількості. Головний критерій – якість. За місяць штаб закуповує вітчизняних підприємств близько 6 тисяч тонн продуктів. За таких масштабів потрібний контроль.
Пять этапов контроля качества существует в гуманитарном штабе. Сегодня это первый этап, когда поставщики привозят на базу свою продукцию, где ее принимают контролеры.
На логістичній базі у Дніпропетровську перевіряють кожну партію, сертифікати, термін придатності. Цього разу контролери виявили помилки у супровідній документації макаронів.
Принять и отправить я эти макароны не могу. То есть две палеты уже поедут домой.
Наступні етапи перевірки на складах Донецька та Маріуполя. Під час стікерування та фасування волонтери оглядають кожну упаковку. Ми вирішили перевірити якість продуктів, що входять до набору гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Задля об'єктивності знімаємо стікери штабу. Тепер продукти виглядають таким чином, ніби ми їх придбали у звичайному магазині. Це лабораторія «Укрметртестстандарту». Просимо фахівців надати оцінку. Першими на вміст білка перевіряють консерви та паштет. Фахівці відзначають високу якість борошна, круп та дитячої суміші.
В целом очень порадовали, потому что соответствует всем заявленным требованиям.
Експертиза триває кілька днів.
Представленная на испытание продукция по показателям качества и по показателям безопасности соответствует тем требованиям, которые должны к ней предъявляться.
Пирог у нас он уже готов.
За 2 роки військових дій жителі таких селищ, як Сартана, усвідомлюють, наскільки важлива будь-яка підтримка та допомога.
Очень благодарят штаб Рината Ахметова, что большое внимание уделяет он всем. Конечно, это очень большое дело, что в такое время людей не забывает.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов та Валерій Рябченко. События, канал «Україна».